Здоров, народ! Зараз поговоримо про мод, який би я хотів бачити.
А что гном хотел бы получить в дар от эльфов?
Ничего. На самом деле, э, есть одна вещь. Нет, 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 не стоит. Это совершенно невозможно, глупо спрашивать.
Чи повністю з цих пунктів, чи ці ідеї, що були в інших модах реалізовані. Я буду свої тези нумерувати, а ви, хто хоче, в коментарях циферкою можете позначити, про що мова, і говорити, чи згодні з цим, чи ні. Я не модер, тому деякі ідеї, можливо, нереально буде реалізувати, тому ті пункти, на жаль, випадуть. Погнали! Перше. Я притримувався в моді трьом основним правилам. Щоб він був чиловий, щоб він був неглючний, щоб він був балансний. Пояснюю. Чиловий. Щоб не було страток, які підпалюють дупу, так як підкрис гномів в Енораті, і щоб грати було не душно, а приємно. Щоб різниця між гравцями по скілу не так сильно сказувалась, адже ця гра не про показання, який ти кіберспортик. Щоб гра була не глючна, це щоб зменшити нагрузку на гру. Я б забрав всі лишні ефекти і лишив лише мінімально базові речі, такі як бафи, лідерки і тому подібне. Ті ефекти були мінімально яскраві, щоб і око не мусолило і не глюкали гру. Так само і з картами, на яких має бути мінімум з різних анімацій. Бо бувають роблять, то хобіти бігають, то ще щось, то світиться друге. А зараз конкретика. Я б відійшов взагалі від концепції кільця, адже ця концепція сильно звужує різноманіття героїв і їх лор. Типу, кільце Гендальф не брав, тому немає сенсу давати йому тут кільце. Це все фанфік якийсь вже. Тому кільце я взагалі випилив з гри. Третє. Замість кільцевика був би просто лідер фракції, якийсь сильний герой. За це треба більше подумати. Просто, наприклад, в Аотрі кільце це якась туфта за добрі фракції і імба за злі. Тому з кільцем грати ніхто не хоче. А в Енораті кільцевий режим це зовсім інший баланс і гра. В нього теж рідко грають. Я б об'єднав ці два рішення в одне і взагалі забрав би кільце з гри, а саме кільце це була б абілка Палантиру, наприклад, Мордору, яка б сильно підсилила Саурона. Четверте. На мою думку, прив'язувати себе до часової епохи м, теж не дуже прикольно. Я б прибрав ці пута і хотів би бачити фракцію Нуменор, Ельфи Нолдор, Гондоліну разом з Мордором, ну і дефолтний Гондор, Рохан, Еребор. Сенс в тому, щоб було якесь різноманіття. Це як в грі Цивілізація. Є правителі давнини і більш сучасні правителі. Це не портить гру, а робить цікавішим геймплей за різні народи. Якщо скажете, наприклад, так як так, не жили ж в один час е, і Фіанор, наприклад, і Арагорн. А я вам скажу так, не жили в один час Арведуї і Еовен чи Еомер. А в Енораті вони можуть битися між собою. Тому таке. П'яте. З попереднього, в грі не має бути герой-армія.
Тому всупереч лору забалансив би якихось героїв до меж розумного, щоб Саурон, наприклад, не убивав всю пачку, чи інший герой з давнини, фракції яких би я хотів бачити в грі. Шосте. Систему гри я б лишив як в Енораті, типу економіку і принцип побудов. Тут мені подобається реалізація, тому я граю здебільшого в цей мод. А в Отрі занадто великі кружки ферм, їх душно захищати із-за цього. Сьоме. За кожну фракцію додав би юнітів, щоб можна було б грати в різні типи військ. На кшталт Імладрісу в моді Еннорат. Типу, можна зіграти в лінду чи в дефолтні війська, щоб різноманітніше було грати за різні фракції. Восьме. Герої. Я б зробив так, щоб герої мали якісь значки над головою, щоб їх видно було і ворогові, і собі. Так, наприклад, Гендальф не шотатиме в крису тобі <laughs> повністю всю пачку. Дев'яте. Я б мінімізував абілки, які направлені на чужого героя. Бо навестися і класнути, наприклад, в Горкіла, коли той біжить, ну це дуже важко. Ти витрачаєш свій час, а файт іде, і ти із-за цього, що не зміг клацнути, тільки собі заруїнив. Це треба забирати. Десяте. Кількість героїв я б зменшив до п'яти. Типу, якщо будуть субфракції, їх можна змінювати, але одночасно, щоб було героїв мало, щоб не була духота, коли хтось грає тільки в одних героїв. Це не дота, а ті п'ять героїв були б потрібні, і не обов'язково всі. Була б в них функція якась, а не тільки для того, щоб вони танчили. Одинадцяте. Абілки героїв і палантиру я придумав таким чином, щоб їх хотілося комбінити, чи то з іншими героями твоєї фракції, чи то з палантиром, чи то з героями інших фрак взагалі, щоб було цікаво комбінити. Це було б весело. Як колись, наприклад, вітер Ангмару наносив демедж, і палантиром Ізіну можна було розвідати ворожу базу, так ламали ферми, коли будувалася на нуля відсотках. Типу, взаємодіяти між тімейтами завжди прикольно. Приклади скілів, які комбіняться, можна взяти з других ігор. Самі прості по механіки можна було б просто додати в мод. Дані комбінації вже є в грі, але їх дуже мало. Це, наприклад, ліс і стан Бороміра, а то зробити в інших масштабах і креативності. Палантир. Тут моя ідея спорна, бо її треба тестити. Є думка, щоб зробити палантир таким чином, щоб розкачка йшла до різних абілок четвертого тиру. Типу, в тебе є чотири абілки четвертого тиру, а очок обмежена кількість. І прокачавшись, ти можеш викачати лише дві, наприклад. Плюс попутні абілки, звісно. Ну або всі абілки інших тирів без абілок четвертого тиру. Це б дало більшу варіативність гри за фракцію, могло б змусити суперника якось на то реактити і підлаштовуватись. Тринадцяте. Інвізи. Я б прибрав всі інвізи, які є в грі, а додав лише окремим героям чи юнітам, і то на високому рівні і з великою опаскою. Бо це все духота сильна. І то інвіз має бути чи то високого тиру абілка палантиру, яка діє не дуже довго, або ульта героя якогось, а не пасивна штука ельфів коло дерев, чи халдіра другий скіл. Тринадцяте. Телепорти. Це також сильна духота, їх має бути мінімум і з великим ка де, і важко доступні.
чотирнадцяте. Призивні війська. Щоб не було як в Гондора, що просто кинув призивний другий тир на ферму і вони зламали тобі півбази. Ці абілки душні мають юзатися біля своїх військ чи біля своєї бази, а не в будь-яку частину мапи. п'ятнадцяте. Стіни. Я б їх лишив лише в когось в одного як фіча фракції, але забалансив би ціною, щоб не можна було робити лабіринти. шістнадцяте. Убрав би продаж військ в свою крепу. Цю функцію перенести, наприклад, в кузню, чи взагалі зробити, щоб вона з'являлася на крепі після того, як ти зробив грейд якийсь. Це якщо комусь треба продати. Чи зробити цю функцію перемикаємою, як ото поява рохірінських військ була з лагерю двадцять п'ятки. сімнадцяте. Ну, це такий міні-пунктик. Лісопилки можна було б подумати, як їх реалізувати цікавіше. Зробив би, наприклад, Візіна чи в іншої фраки, замість основних ресурсних постройок, але їх переробивши і перебалансивши. Так фракція гралася б якось по-іншому. Але з умовою, що лісоруби не вмирали б миттєво, як зараз. Коротше, подумати і забалансити дане питання. вісімнадцяте. І ще про Ізінгард можна було б зробити як базу з кружечками, також дало б якусь особливість фракції. дев'ятнадцяте. Вирішити мороку з біганням душніл, які гризуть тобі ферми, а не файтяться. Я б зробив ферми більш сильними, щоб їх так просто не ламав один загін мечників. Це б дозволило з кайфом грати новачкам проти більш скілових гравців. Якщо мале ком'юніті, то це прям база. Це щоб цікаво було грати всім, адже варіативності суперників не така велика. двадцяте. Фікс грейду стріл. Потрібно грейд броні чи активна абілка, яка на фортецю юзалася, щоб умовні лучники з вогнем не могли так швидко ламати фортецю. Ламати мають спеціальні юніти чи осадки, так би підкрисів було менше, не так душнили б. двадцять перше. Фракції. Тут треба ще подумати, але можна зробити фракцію людей, наприклад, з вибором Гондор, Арнор, Рохан. Так само і ельфи. Таких фракцій можна було б додати кілька. Типу кілька фракцій людей, в одних вибираються Гондор, наприклад, Рохан, Арнор, в іншому там Нуменор, там і інші, по лору треба почитати. Так само з ельфами. Так би ти пікав людей, але суперник не відразу розумів, що ти саме збираєшся грати. Але ця ідея п'ятдесят на п'ятдесят. Не сильно обдумана, не впевнений, що я її хочу побачити, але можливо, якщо продумати, було б прикольно. двадцять друге. Кінні загони зробив би таким чином, щоб вони не могли ламати швидко постройки. Особливо кінні лучники. Або кінним лучникам забрати грейд на стріли, або зробити, щоб він не наносив багато урону. Це все через втратку харас еки кінними лучниками. Відбиватись від такого дуже важко. Духота нереальна, а в моді духоту я не хотів би бачити. двадцять третє. Всілякі штуки, як от підкрис гномів, від якого взагалі нельзя задепатись, убрав би з гри. Це не фан. Точніше, фан лише для одного, хто це робить.
двадцять четверте. Героям я б не давав коней, хіба після п'ятого рівня, і то не всім. Особливо таким, як Гендальф, взагалі не давав би. Адже на коні зловити мага дуже важко. двадцять п'яте. На конях герої, якщо вже будуть, не мають дамажити ферми. двадцять шосте. Літучки. Це мають бути юніти на кшталт орлів, які прикликаються на час, щоб в грі не робили орлів, як вімли, і не грали одними літучками. Ця механіка засильна для цієї гри. З гулями також. Ця білка має бути прожимна, на деякий час взлетів, політав і сів. А якщо не на деякий час, а залишити так, то сісти і взлетіти має бути ка де білки хоча б секунд двадцять-тридцять, щоб не абузили сів, злетів, сів, злетів. Отак збивається таргет з цілі, бо гра досить стара і не все працює гарно. двадцять сьоме. Систему нейтральних будинків можна змінити на систему з першої бефи. Все рівно ті таверни не відіграють ролі, а от якщо цю систему зробити як в першій бефі, типу захопив, там побудував міні-кемпик, отже маєш додаткову базу, бо то щось на маловаріативному звучить. двадцять восьме. Сигнальні вогні. То прикол Гондора і Рохану, ну з фільму то. Їх додати цим двом фракціям, чи якось по-іншому обіграти, і буде ок. двадцять дев'яте. Герої мають бафати деякі типи військ. Виняток королі. Типу у фракції є герої, які бафають один тип військ, інший бафає інший. Герой-король, який бафає все, наприклад. І герой-маг. І тип героя можна зробити асасин. Це невидимий ніндзя на кшталт Саліме, чи це лучник типу Леголаса, або вершник типу Еовін чи Еомер. тридцяте. Ну і війська. Я вважаю, ельфи мають бути найкращими лучниками, гноми – танкові війська, люди – баланс між цим усім, руки Ізенгарду – дамажна піхота і так далі. Типу покласти концепцію фракцій таким чином. Це основні пункти, які мені зараз прийшли в голову. Звісно, я не кажу, що це остаточний варіант, це все треба тестити, обговорювати, обкатувати. Звісно, можна деякі пункти обрати, якісь додати. Це ідеї, які накопичилися з досвідом гри в бефу, ну і просто посидів часок, подумав, що було б цікаво додати в мод. Тут те, що мені подобається в різних модах, або просто свої якісь думки, але не об'єднано в одному. Якщо сказати загалом, аби об'єдналися всі розробники модів для того, щоб зробити один великий мод, всі гарні концепції об'єднати, погані викинути, і гравцям це б понравилося. І духоти було б менше, і фанчику було б більше. І було б круто, аби це все об'єднало, наприклад, максимально всіх гравців бефи, першої, другої, був би і онлайн, був би і фан, і розвиток. В общем, що, пишіть в коментарях, який я безтолковий, що запропонував ці ідеї, пишіть, з чим ви погоджуєтесь, з чим ні. Зробимо обговорення під відосом. Поширюйте це відео розробникам інших модів, хай подивляться, може щось для себе візьмуть, може мене покритикують. То модери, напишіть свої думки з технічної сторони.
Ці ідеї з вищевказаного втілюйте в свої моди, адже реалізувати особисто навряд чи в мене вийде, а як вийде, мені не жалко, якщо ця ідея вже буде в когось реалізована. До речі, у нас було обговорення в Діскорді, щоб самим зробити мод. Якщо є бажання підтримати роботою, кодінгом особливо, адже в нас немає такого, хто кодить цю гру, також монеткою чи просто бажанням пограти саме український мод на бефу, пишіть, підтримуйте, давайте знати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, бувайте! Бе-бе!